Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вивчаємо прислівник vorbei в минулому і також різні його значення. І приблизно десь 15 фраз для кого нових, а для кого вже буде більше повторення. Also gehen wir. Lesson Nummer 43. Alles ist vorbei. Назва лекції. Все в минулому. Alles vorbei. Все в минулому. Keine Sorge. Не переживай. Не згадуй, другими словами. Darf ich vorbei bitte? Це ви питаєтеся, darf ich vorbei bitte? Я можу пройти повз, так якби, щоб акуратно, другими словами. Na ja, bitte, bitte, meine Liebe. Bitte, bitte, meine Liebe. Bitte sehr. Прошу, прошу. Такі фрази ви почуєте не один раз, або вже чули багато з вас. Alles für sich. Alles für sich, meine Liebe. Alles für sich. Це для вас. Alles für sich, für seine Geld. Und für deine Bauch. За ваші гроші і для твого желудка. Це ви вже вчуєте десь в кав'ярні, так? Чи в ресторані. <laughs> Може бути. Далі. Wohin müssen Sie gehen? Wohin müssen Sie gehen? Куди ви потребуєте йти? Куди вам welche Straße brauchen Sie? Яку вулицю, welche Straße suchen Sie? Яку вулицю ви шукаєте, так? І там ви кажете, ich suche там Brandenburger Straße 2, там Hibiskuswegstraße 10, Hannover Straße, Münsterstraße und so weiter. Далі, vergessen Sie es. Дуже популярна фраза. Vergessen Sie es, vergessen Sie das. Das то саме, що es, по факту. Das тут. Ich glaube es nicht. Я в це не вірю. Ich glaube das nicht. Так само може бути. Я в це не вірю. Und das glaube ich gern. Und das glaube ich gern. І це я вірю охотно. Na ja, sehr gut. Окреме речення. Підтвердження. Na ja, haben Sie recht. Sehr gut. Haben Sie recht. Знову. Aber das ist vorbei. Ви комусь щось згадали, вам, якщо вам хтось п'ять разів сказав alles vorbei, більше вже того не згадуйте, навіть після першого разу. Vorbei, все, забудьте, все в минулому. Ні.